Вітаю вас, любі діти! Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Сьогодні я запрошую вас на заняття з художньої літератури і пропоную вам послухати вірш Грицька Бойка про Юру і фізкультуру. Діти, до нас завітав Незнайко. Він дуже засмучений, тому що був на занятті з фізкультури, проте не зміг швидко бігати, перестрибувати через перешкоди, кидати влучно м'яча. Він гадав, що відразу зможе ці вправи добре зробити. Але в нього нічого не вийшло. Чому? Як ви гадаєте? Тому що потрібно тренуватися і постійно займатися фізкультурою і спортом. Кожен може вибрати той вид спорту, що йому подобається. А зараз послухайте загадки і відгадайте їх. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово «спорт». Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, по ногах не б'ють, це фол, називають гру футбол. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візочок цей санчата. Я вважаю, діти, що ви любите всі види спорту. А якими є наслідки, якщо людина не хоче займатися ні спортом, ні фізкультурою? І тоді дитина зростає кволою, неспритною, немає в нього настрою, немає апетиту. Послухайте вірш, який написав Грицько Бойко про Юру і фізкультуру. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Погляньте, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури.
Ось такий віршик про Юру. Діти, про кого йдеться в художньому творі? Так, про хлопчика Юру. А чим він відрізнявся від своїх однолітків? Чи можна уникати занять з фізкультури? Ні, не можна. Якщо завжди займатися спортом, то можна досягти гарних результатів. Просто займатися фізкультурою для поліпшення свого здоров'я, свого настрою. І я вважаю, що, Незнайка, ти тепер зрозумів, що зразу не все виходить гарно, а слід поступово вчитися всьому. Кожен день по розпорядку робимо ми всі зарядку. Ми зарядку любимо дуже, і тому міцні, і дужі, і дорослим, і малим спорт дає здоров'я всім. Тож, дітки, займайтеся зарядкою, фізкультурою, вибирайте найулюблений спорт і будьте здорові. До нових зустрічей, до побачення!